Міський голова Віталій Граждан разом із заступником Андрієм Криштоповим відвідали комунальне підприємство «Автотранссервіс». Керівник В'ячеслав Ганчурін розповів, що підприємство вкотре закупило нові сучасні євроконтейнери для сміття. Працівники К П вже цього тижня встановлять їх біля багатоповерхівок.
Мы берем это в кредит на два месяца, выплачиваем в течение двух месяцев. Только выплатим эту, эту поставку, сразу же заказываем другую. Э, Эти контейнера мы планируем э, <clears throat> расставить на жилмассиве Победа и Солнечная под заднюю загрузку, под уже новые мусоровозы. Так как э, ну, на жилмассивах нет печного отопления, там и строительного мусора меньше. А все железные, которые у нас остаются, мы их э, красим, восстанавливаем, приводим в божеский вид и ставим там Кишиневская, такие там все, на частный сектор. Планируем еще, ну, полностью планируем менять все.
Щодо закупівлі е, сміттєвозів, запущена програма і тендерна документація вже підгружена, очікуємо закупівлю. І паралельно вже е, робимо закупівлю контейнерів для того, щоб ми не зробили одне і потім чекали на іншу поставку. Ми вже паралельно проводимо ці роботи, щоб у нас буде техніка і будуть вже нові сміттєві баки, і ми почнемо нову процедуру і по новим маршрутам. Тобто розробляються зараз на підприємстві маршрути під нові сміттєвози, бо декілька маршрутів треба внести зміни, і вже будуть нові контейнери розставлені.
Міський голова відмітив злагоджену та плідну працю команди підприємства на чолі з керівником. Бо ще півтора роки тому люди були обурені кількістю сміття, яке не вивозилося вчасно з майданчиків. Якщо ти сплачуєш кошти за послугу, то вправі і висловлювати незадоволення, тим більш, що воно було цілком обґрунтованим.
Ви всі пам'ятаєте, да, яка ситуація у нас була е, десь рік чи півтора року тому, коли е, місто наше було все у смітті. Да, і цю ситуацію потрібно було щось змінювати, виправляти. На сьогоднішній день е, ситуація виправилася разом з тим, задля того, щоб не допускати таких, ну, ми розуміємо, що таке господарство нам досталося в наслідство, да, в спадок. Е, При цьому наша задача виправити цю ситуацію в корні, змінити її на підприємстві. В подальшому завдання таке, щоб ми повинні повністю змінити весь фонд контейнерів в місті. Вони всі повинні бути е, от такі, от такого вигляду, як мінімум. От. Техніка повинна бути в справному стані. Понятно, що ми будемо допомагати, Андрій Іванович, докупати мусоровози. Плануємо зараз ще закупку ще одного нового мусоровозу вам на підприємство. От. Далі також будемо планувати. Якщо є можливість, зробимо програму щодо ремонту старої техніки, також її треба відновити.
Ну і саме головне завдання, щоб наше місто було чистим. Окрім цього, я думаю, що дуже буде ефектно і буде результат ще при покупці нашої вакуумної машини пилісосу, яка буде вичищати наше місто від сміття. Разом, я думаю, ми, якщо будемо так працювати, зробимо наше місто ще чистішим і ще білішим. От, тому от таке завдання на ближайший час.
В ході розмови Віталій Граждан також звернув увагу на людей маргінального складу, які, не вміючи нічого створювати власноруч, здатні лише псувати майно, яке належить кожному з нас. Саме такі індивіди скручують колеса та підпалюють контейнери, пускаючи на вітер суспільне майно. Однак останнім часом камер відеоспостереження в місті значно побільшало, тому знайти скудоумних гастролерів не складатиме проблеми як для муніципальної варти, так і для працівників поліції.
Дивіться, у нашому місті на даний час вже дуже добре працює муніципальна варта, дуже у нас вже місто обладнано камерами спостереження. Ми дуже швидко вичисляємо цих негідників. Я не раджу вам цим займатися.
Прохання до мешканців міста бережно ставитись до комунального майна.
Робота вкрай важка. Вивозити сміття, вантажити його, обслуговувати баки, лагодити контейнери як влітку, так і взимку. Незважаючи на погодні умови, це досить неприємна і нелегка праця. Але є люди, які її гідно виконують і викликають лише повагу.
От меня лично вам большое спасибо за вашу работу. Действительно, делаете большое дело и нужное дело. Я понимаю, что это, ну, не так просто. Мы со своей стороны постараемся однозначно помогать вам, и чтобы не было задержки зарплаты, и условия по- получше сделать. Ну, как бы там постарались. Поэтому спасибо отдельное вам. Так, что, мы поехали, вы трудитесь, вы на правильном пути.
Завжди приємно, коли хвалять, особливо, коли прикладаєш до цього зусилля. Хотілося б окремо звернутися до жителів міста, що мешкають у всіх мікрорайонах. Будь ласка, пильнуйте за ситуацією. Це місто наше, не чиєсь. Театр розпочинається з вішалки, а чисте місто – з недопалка та обгортки, донесених до урни. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.